Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відогляді надамо вашій увазі свердлильний верстат від компанії Bosch, а саме модель джі ді бі триста п'ятдесят дабл ю і. Ми вже відкрили картонну коробку, в котрій він постачається, і в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Сам верстат з системою УЗО та додаткове руків'я. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність три тисячі двісті ват, максимальна швидкість обертання на першій швидкості чотириста двадцять, на другій вісімсот двадцять і на третій тисяча двісті п'ятдесят обертів на хвилину. Тип кріплення одна ціла та одна четверта дюйми. Вага інструменту одинадцять цілих та дев'ять десятих кілограми. Габарити п'ятсот тридцять чотири на сто сорок два на сто шістдесят сім міліметрів. Гарантія від виробника дванадцять місяців та додатково двадцять чотири місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж чотирьох тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даного дрилю буде те, що він має три тисячі двісті ват потужності. Тобто дуже потужний двигун дає можливість виконувати надскладні завдання, пов'язані з свердлінням великого діаметру отвору в армованому бетоні в тому числі. І для того, щоб надати більшість переваг вашій увазі, ми підготували свердлильну стійку, так як вона є по суті невід'ємною частиною даного дрилю, хоч і постачається окремо. У випадку, якщо у вас, наприклад, вже є стійка, вам просто не потрібно купляти повний комплект, а купуєте суто дриль. Це зручно. Отже, встановлюємо дриль на стійку. Отже, встановивши джі ді бі триста п'ятдесят на свердлильну стійку, перейдемо до його переваг. Спочатку розглянемо корпус інструменту. Він у нас виконаний з металу, все окрім задньої частини, задня частина виконана з пластику. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб збільшити ресурс самої дрилі алмазного буріння та відповідно покращити охолодження. Для покращення охолодження також присутня велика кількість вентиляційних отворів, тобто інструмент може працювати тривалий час без перерви. Окрім того, є водяне охолодження. Дане водяне охолодження підключається до помпи та відповідно в автоматичному режимі за допомогою регулюючого клапана подає рідину безпосередньо до витратних матеріалів, охолоджуючи їх та відповідно створюючи систему водяного охолодження при алмазному бурінні. Компанія Bosch піклується про вашу безпеку, саме тому, якщо ви працюєте з водою, передбачена система захисту, а саме УЗО. Враховуючи те, що даний дриль може працювати з коронками максимальним діаметром триста п'ятдесят міліметрів, є три швидкості. Відповідно, для менших коронок більша швидкість, для більших коронок менша швидкість. Тобто три режими дозволяють нам оптимально підібрати кількість обертів саме під той тип витратних матеріалів та під необхідний діаметр отвору. Окрім того, за допомогою спеціального важелю Даний дриль досить легко та точно рухається безпосередньо по свердлильній стійці. Тобто ми можемо поступово занурювати алмазну коронку в матеріал. Сам дриль дуже надійно закріплений на даній стійці за допомогою фіксуючого механізму, ви бачили його при встановленні. А дана стійка в горизонтальному положенні, в даному випадку у нас саме робоче положення даного дрилю, кріпиться до стіни. Тобто кріпите спочатку стійку, потім дриль на стійку, потім встановлюєте алмазну коронку, водяне охолодження і безпосередньо починаєте роботу. Звісно, що даний дриль можна використовувати не лише в горизонтальному положенні, а й кріпити вертикально, наприклад, до стелі або підлоги у випадку такої необхідності. Якщо ми враховуємо, що у нас дуже потужний двигун три тисячі двісті ват, то, звісно, є наявність плавного пуску. Це система захисту самого мотору від перевантажень. Тобто у нас на початку роботи поступово збільшується струм, відповідно, поступово збільшується і потужність. Окрім того, у випадку, якщо ви працюєте з армованим бетоном, знадобиться і система захисту у вигляді спеціальної муфти, котра у випадку заблокування витратного матеріалу в безпосередньо місці роботи просто зупиняє роботу, тобто захист від зворотнього удару. Акцентую вашу увагу на тому, що виходячи з того, що у нас досить потужний цільнометалевий редуктор, іноді для перемикання швидкості нам потрібно трошки довернути шпиндель. Клавіша запуску G D B триста п'ятдесят знаходиться з бокової частини. Окрім того, тут присутнє додаткове руків'я безпосередньо для транспортування самого дрилю та дуже добре захищений мережевий кабель, саме от в цьому місці найбільш вразливому. До речі, мережевий кабель тут також незвичайний, він у нас захищений від заплутування, тобто покритий спеціальним матеріалом, котрий просто не згибається в той стан, в котрому він може створити там якісь додаткові вузлики, він сам розплутується. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звертайтесь до наших менеджерів, вони дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Якщо сподобалось дане відео, то підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Також подивіться у коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Особисто я подякував за перегляд, підпишіться, поставте вподобайку. До нових зустрічей!